Доброго дня. Дуже багато людей запитували, як правильно перегнати брагу. І на сьогоднішній день є багато моментів, коли люди просто неправильно її переганяють. Тому зверніть увагу на це відео, просто подивіться, як це правильно робити, і я думаю, що у вас все вийде. Перша така, дуже така розповсюджена помилка. Люди женуть брагу там до десяти процентів струї, тобто в погоні десять процентів ще тече спирт сирець, а вони вже виключають нагрів. Таким методом ви виливаєте дуже багато спирту, який набродила брага. Ви маєте перегнати брагу до нуля, тобто не зупиняємося там на десяти, п'яти градусах, до нуля. Тоді ви витягнете весь спирт, який набродила брага, і тоді ви получите повністю спирт сирець, який буде в загальній масі, допустимо, в одному, в одній ємкості, мати тридцять-тридцять п'ять процентів міцності. Ми складаємо такий конструктив. На куб ставимо, можна ставити ще діоптр, якщо би це була зернова брага, тому що зернові браги, вони піняться, і коли підходить піна знизу, ви в діоптрі то бачите, і ви можете зменшувати нагрів, таким методом, не допустивши, щоб та піна попала в відбір. В нас сьогодні цукрова брага, тому ми наливаємо, а ще е, зернову брагу ви наливаєте, не доливаєте до куба сантиметрів десять, щоб ви дали можливість отій піні, яка буде на початках, щоб вона не попала в відбір. Цукрова брага ми наливаємо практично до верху куба. Ну, ми тут дали зазорчик два сантиметри. Діоптра ми не ставимо, ставимо просто царгу пусту. В царзі в нас ніпель, і в ніпелі стоїть термометр. Ми по цьому термометру знаємо, коли подати воду на холодильник. Коли тут температура вісімдесят градусів, в нас є такі термометри з свистком, він нам свистить, і ми вже підходимо до апарата, подаємо воду і вже контролюємо ситуацію. Далі після пустої царги йде два коліна, два відвода і кожухотрубний холодильник двадцять п'ять сантиметрів, який має три перегородки. Тут так вода отак гуляє, він дуже потужний, дуже класний девайс. І носик.
Оцей холодильник, е, куліна і е, царга входить в систему е, спирт-колони три дюйма в повній комплектації. От ви можете на це звернути увагу. Ми це зробили зараз, ем, тому що е, люди просто е, почали робити дуже багато лишніх рухів. Тобто вони висипають з тої царги, або там докупляють щось, або якісь другі роблять е, конфігурації апарата, які просто забирають дуже багато часу і незручностей. Тому ми в комплект вже зразу включили оті моменти царгого коліна, щоб людина собі комфортно перегнала брагу спирт сирець, а потім той же дімрот використала в системі спирт-колони. Е, апарат зібраний, потужність подана, коли закипає, пари йдуть, охолоджуються і йдуть відбір. Ми беремо такий, таку велику ємкість і, допустимо, на початках ми працюємо просто в ємкість, а під, під закінчення ми працюємо вже через папугу, через папугай, де можна і зразу поставити папугу, де показано іменно процес, який тече в нас, яка міцність тече продукту. Папуга дуже там добре показує. Ви, в принципі, можете просто отут з того відбору набирати в колбу і замірювати спіртуозність. Коли буде ноль, от тоді ми зупиняємося. Не раніше. Ви орієнтуєтеся на спіртуозність самого спирту сирця в загальній масі. Він має вам мати, якщо ви правильно відберете брагу, він має мати тридцять-тридцять п'ять процентів міцності. Коли у вас міцність сорок процентів, вона, значить, ви не добрали спирту сирця. Коли вона п'ятдесят градусів, взагалі дуже багато вилили разом з брагою. Зверніть на це увагу, тому що брага це є така е, мало е, спіртуозна е, е, фракція, яка просто-напросто, е, коли ви там трошки залишаєте ще е, в погоні е, е, алкоголю, е, дуже багато зливається з брагою. Зверніть на це увагу. Це не спирт сирець ви переганяєте, що там плюс-мінус можна там трошки е, лавірувати. Тут е, треба відбирати до нуля. От така ситуація.
Е, Зверніть на це увагу, е, тоді ви е, правильно відженете брагу. М, А як правильно робити брагу, в яких конфігураціях і так далі, в мене є е, багато відео, де я показую, як її правильно зробити, які гідромодулі взяти, м, які дріжджі використовувати, е, і багато і інших таких е, позицій, які теж треба зберігати, тому що правильна брага – це важно. Правильний перегон браги важно. І правильний перегон спирту сирця теж важно. Але ви один-два рази так зробили, далі ви вже собі е, орієнтуєтеся на ці алгоритми і працюєте собі комфортно. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.